Бібліотека гімназійна – це королівство дивних книг. Щодня знання свої і вміння ми почерпаємо із них. На наш погляд, бібліотека НВК ЗОШ І-ІІІ ступенів гімназія №5 – невеликий острівець у бурхливому шкільному океані, де тебе завжди вислухають, дадуть пораду, не нав'язуючи своєї думки, коли навкруги вирує життя. Тут, у затишній прохолоді, розташувалися тисячі примірників різноманітної літератури. Варто тільки відкрити одну із книг, і ти одразу ж поринеш у світ пригод, фантастики чи казки. Бібліотека сприяє організації державної політики в галузі освіти, розвитку навчально-виховного процесу, забезпеченню базового рівня освіти з усіх загальноосвітніх предметів, формуванню в учнів потреби саморозвитку і самовдосконалення, навчити учнів-читачів користуватися книгою, фондами бібліотеки, її довідниковими матеріалами – ось головне завдання бібліотек. Так, справді, бібліотечно-інформаційний центр НВК відрізняється від стандарту. У ній є свій бібліотечний простір, своя аура, свій дух, своя неповторність. Внутрішній інтер'єр приміщення має сучасний вигляд, який наочно дає відвідувачу уявлення про різноманітні функції бібліотеки, можливості одержати інформацію, естетика фонду, нові роздільники, використання системи знаків для орієнтації користувачів, нестандартно оформлені тематичні полички, виставки, правильний вибір кольорової гами та освітленості, декоративні елементи. Все це налаштовує на відпочинок, спілкування з друзями й цікавими відвідувачами, виховує любов до культури та краси. Інформаційно-бібліотечний центр НВК – соціокультурний, соціально адаптований та релаксаційний центр. Наша бібліотека сьогодні – це повний комплекс бібліотечних послуг, сучасні інформаційні технології, оперативність, швидкість і якість по виконанню запитів користувачів. Саме такою сучасною хотіли бачити нашу гімназійну бібліотеку всі. Тому міський відділ освіти, дирекція НВК, наші батьки, спонсори, всі інші небайдужі люди допомагали нам у створенні бібліотечно-інформаційного центру. Дарували книги, диски, комп'ютери, ксерокс, сканер, принтер.
Комп'ютерні технології використовуються також у процесі комплектування бібліотек, створенні довідкового апарату, обслуговуванні читачів. Головна робота бібліотеки – інформаційна. Нині бібліотекарі працюють одночасно в традиційному та новітньому інформаційному просторі, заснованому на електронних технологіях. А це значить, що бібліотечні заклади значно розширюють свій інформаційний потенціал. Комп'ютерні технології надають бібліотекам унікальний шанс розвитку нових напрямів інформаційної діяльності, розширення можливостей пошуку інформації. У нашій бібліотеці відбувається поповнення електронними виданнями на CD-дисках, словниками, довідниками, енциклопедіями, іграми, електронними педагогічними програмними засобами, які ефективно використовуються під час проведення масових заходів та на допомогу навчальному процесу, писання творів, рефератів тощо, що впливає на розвиток творчих здібностей користувачів. Весь матеріал є основою медіатеки. Медіатека має декілька зон: відеозона, комп'ютерна зона, бібліотечна зона, яка в свою чергу має зони для учнів молодших класів, для учнів середньої ланки, зону читального залу та книгосховища. В НВК медіатека створена, щоб працювати в учбовий процес як в урочний, так і позаурочний час. Будь-якої миті діти вільно можуть користуватися інтернетом. Сьогоднішні діти – це покоління, яке росте разом з інтернетом. Часто вони орієнтуються і опановують навички роботи на комп'ютері скоріше, ніж ми дорослі. Але досвід показує, що допомога дорослих їм все ж таки потрібна. Зорієнтуватися в морі корисної і не завжди інформації, пояснити правила поведінки в інтернеті, застерегти від небезпеки, якою він наповнений, прищепити навички ввічливої поведінки, віртуальної етики – це щоденна робота бібліотекаря.
У школі декілька років проводиться акція «Подаруй книгу бібліотеці», а також шкільний ярмарок «Збережи книгу для молодшого товариша», в яких беруть участь школярі, випускники школи, учителі, батьки. Ці акції допомагають поповнити фонд бібліотеки. Користувачами бібліотеки є учні і весь педагогічний колектив школи, батьки. Бібліотечно-інформаційний центр допомагає вчителям удосконалювати навчально-виховний процес. На базі бібліотеки проводяться літературно-музичні композиції «Розквітай же рідна українська мова», «Українські традиції і звичаї», «Подорож у давню українську хату», «Україна – край наш рідний», приурочені до народних свят та різноманітних обрядових дійств. Таким чином, діти долучаються до народної культури, ознайомляться з традиціями українського народу. Разом з класними керівниками проводяться екскурсії по бібліотеки, бесіди «Дивосвіт скарбів книжкових», «Книга джерело знань», «Читай, як я», «Читай зі мною», «Читай краще за мене». Хто багато читає, той багато знає. Конференції Хмельницька АЕС «Перспективи розвитку», «Доля під знаком ОСТ», мета якої – вшанувати пам'ять загиблих в Великій Вітчизняній війні, ознайомити учнів з проблемою остарбайтерства, сформувати патріотичні почуття, повагу до старшого покоління, літературні вечори, зустрічі за круглим столом, снід рана людства, уроки реквієми, Чорний біль України, Афганістан в душі моїй, літературно-мистецькі подорожі, диспути, години спілкування, вікторини, ігри, подорожі, за сторінками книг, турніри ерудитів, літературні аукціони. Бінарна інтегрована гра, вистава з ознайомленнями дітей з Конвенцією ООН про права дитини «Чарівна квітка». Ця робота сприяє поглибленню знань і умінь, задоволення творчих інтересів, розвитку здібностей, інтелекту учнів.
Яскравим прикладом нових відносин між бібліотекарем та читачем став конкурс «Читач року», де учні з 6-7 класів проявляють свою ерудицію та начитаність. У 2005 році наша бібліотека стала переможцем обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Хочу читати». Представляла Хмельниччину в Києві Костилва Олена. Учні НВК багато разів представляли місто в області. Це Ковальчук Анастасія, Рудюк Людмила, Зелена Ілона, Демчук Оксана, Єфимович Ольга та багато інших дітей. Своїми виступами вони переконали присутніх, що читати – це круто. Бібліотека НВК є активним учасником різноманітних конкурсів. Переможець всеукраїнських конкурсів «Шкільний бібліотекар 2009», «Шкільна бібліотека 2011». Вона єдина серед бібліотек шкіл міста приймала участь та стала переможцем в проведенні інформаційно-просвітницької акції «Атомна енергія – енергія розвитку» та отримала виставкове обладнання, ноутбук, спеціальну літературу з атомної тематики, яка розрахована не тільки на дорослу, а й дитячу аудиторію. Бібліотека завжди була і надалі збережеться як інтелектуальний та інформаційний центр. Знання не дає людині щастя і мудрість, не рятує від самотності. Людині потрібна людина. Тут зроблено все, щоб учням гімназії було цікаво навчатись і приємно знаходитись на перервах в комфортній, затишній атмосфері. Тому що ми вважаємо, що бібліотека виживе, тільки змінюючись до вимог часу. У давнину бібліотеку недаремно називали дім життя, притулок мудрості, аптека для душі. Бібліотека – це храм духовності, а бібліотекар – це не професія, а стан душі. Для кожної освіченої людини бібліотекар – це насамперед творча особистість, яка безкорисливо, щедро, з повною віддачею служить суспільству, читачеві. Тож маємо надію, що слово «читач» не зникне. Тож не минайте наш поріг, скарби нетлінні в руки. Нема прекрасніших доріг, ніж цей вселюдний храм науки.